Могутності в подвигах твоїх та звершеннях. Вибачаю за звук, злетів мікрофон. Ну, руська фраза. «Умри, пока живой, родись, пока не умер». Дуже, ну, філософська така фраза. Надо розуміти її так, як... Ну, я скажу, як розумію її я. Я розумію її так, як це тобі потрібно знайти себе під час твого існування, під час твого життя. Тобі потрібно знайти себе і проявити себе. Тобі потрібно бути тим, ким ти хочеш, ну, ким ти є всередині, без маски, без якихось зовнішніх факторів, які будуть тобі негативно впливати на твій стан. Тобі потрібно бути тим, ким ти є, встигнути. Встигнути, поки ти живий, померти в ілюзіях, померти в ілюзіях цього світу, в ілюзіях свого світу і народитись тим, ким ти повинен бути, ким ти станеш, ким ти є. Ілюзорність цього світу зашкалює на даний час. Так як я живу в Україні, то тут зараз GTA, тут зараз вилов, тобто ти постійно в ігрі, наяву, тобто, може, ще хтось сумнівався, то зараз це прям наяву. Вилов людей такий, просто ти ходиш, ти постійно на стрьомі, щоб тебе не піймали, як то якогось кримінального авторитету, хоча кримінальних авторитетів ніхто не ловить. Це так, якби норма. Вернемось до фрази. Потрібно померти ілюзорно, ілюзорність свою знищити, знищити свої неправильні погляди на світ, знищити не то, що неправильні погляди, а погляди не твої, погляди, які тобі нав'язані були, які не є твоєю частиною, а є програмою, за якою ти живеш. Так як програма телепередач колись була. Ну і зараз, може, є, я телека не дивлюсь. І там був розклад програм на день, на тиждень вперед, тобто на 2 тижні, на там, як повезе. Вже листя падає. Хоча сьогодні 28 серпня. Береза вже каже, ну, літо кінчається, вже літо кінчається, закінчується, тому я потроху починаю скидати листя, так само і ми. Є етап росту, етап піднесення, етап максимальної віддачі себе. І є етап спаду. Спаду, такого як опадає листя, але на наступний рік воно відроджується, дерево відроджується. Ну це дерево, це не людина. Людина повинна бути активна цілий рік. Це так, ремарка, трохи відійшов від теми. Надо встигнути зробити те, що задумане, встигнути. Вибачаюсь. Встигнути скинути маску. Встигнути побути собою з кимсь. Побути собою, і щоб людина, яка буде біля тебе, вона любила тебе таким, яким ти є. Мені цього бракує трохи, і я розумію, як це, коли тобі бракує цього. І, можливо, хтось розділить, хтось ні мою думку, але потрібно під час життя свого знайти споріднену душу, знайти ту, яка буде бустити тебе, а ти будеш бустити її. Ви будете доповнювати один одного, як інь-янь. Будете гармонізуватися в своїй буденності. Да, не буває ідеальних відносин, і в цьому кайф, що ідеальних відносин не існує. Це було б скучно, на мою думку. Ну, все ідеально, то есть нічого не треба. Ідеальність теж вона буде роздражати, просто ніхто не пробував бути в ідеальності. Так що встигніть, встигайте все зробити, встигайте себе проявити, встигайте, робіть це зараз. Скидайте маски. На маски часу нема. Ніхто і не дізнається, хто ви, що ви, як ти не будеш відкриватись. Ти занадто тихий. Про тебе ніхто не знає, не чує. Я не маю на увазі ТЦК. Хоча, да, хоча й вони.
Потрібно відкриватись, відкриватись максимально щиро, бути з собою, щирим. І максимально проявити себе, поки ти живий, поки ти живий, поки ти відчуваєш цей внутрішній спалах, його потрібно відтворювати назовні, щоб цей вогонь не палив тебе, а розширювався. Дякую. У мене поки.